Пане Романе, сьогодні наше молоде покоління, на жаль, веде малорухливий спосіб життя, стресує, не завжди цей е, правильний спосіб життя відповідає здоров'ю спини та суглобам. Тому звідси виникає питання, а ваша порада, з якого віку краще дітям починати займатися на масажному обладнанні N шість? Звичайно, при яких проблемах тоді ви рекомендуєте як реабілітолог? Ну і, звичайно, як часто це потрібно робити саме нашим дітям?
Ну, бачите, на жаль, теперішній спосіб життя трішки змінився. І, на мою думку, ми ще в майбутньому побачимо багато наслідків того сидячого способу життя.
Так.
І тому для молодого покоління, я рахую, це вихід.
Угу.
От зараз це реально річ, яка допоможе уникнути дуже багатьох проблем в майбутньому. Тому що коли людина сидить, вона працює за комп'ютером, в неї м'язи спини, частина спазмується, частина атрофується. Це раз. Друге, в неї е, утворюються, ну, застійні явища, лімфа погано циркулює. І е, так само циркуляція крові сповільнюється, і через те, що вона погано рухається, деформується хребет. І оцей масаж, він допомагає якраз все те, що людина накопичує собі просто при сидячій роботі, уникати. Роблячи масаж, ми розрухаємо, ми покращуємо циркуляцію крові, ми знімаємо теплом е, спазми м'язів, ми, е, прогріваючи, тонізуємо, приводимо в тонус ті м'язи, які атрофовані. І тому, наприклад, якщо людина сидить, ну, їй треба хоча б два рази в день робити ось такий масаж, щоб тримати, ну, тобто це є догляд за своєю спиною, за своїм хребтом. Ну і е, з якого віку? Ну, відколи як дитина сідає за парту, то вже можна робити масаж.
Угу. Дякуємо за ваші цінні поради. Я думаю, в першу чергу це буде цікаво батькам, в яких є дійсно діти такого віку. І, звичайно, рекомендуємо вам від наших спеціалістів поради займатися своїм здоров'ям з молоду. Бережіть себе та своїх рідних.